Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І сьогодні у нас буде інформаційне відео. Можливо, комусь воно буде здаватися трішки нудним, тому що будуть у нас і формули, будуть якісь розрахунки, будуть якісь, можливо, для когось нові слова і визначення. Але багато моїх підписників в коментарях задавали такі питання, а хто я такий, щоб відмовляти своїм підписникам? Ну, тому сьогодні поговоримо про дохідність, чому вона така в банках, як вона формується. І так, як бачите, от, наприклад, на прикладі будемо розбирати Приватбанку. І якщо подивитись на ОВДП, на облігації внутрішньої державної позики, ми бачимо, ну, по-перше, ставка дохідності, якісь відсотки, і вид дохідності. Він також може бути або SIM, або YTM, різний. Що це таке? Сьогодні ми це обговоримо. І дуже часто, якщо порахувати з Excel, то навіть у моїх відео я показую, що ставка на ОВДП з купонами, ну, проста ставка трішки менше, ніж показує Приват. І часто задавали питання, чому це так. Давайте разом розбиратися. І так, почнемо з простішого. На прикладі оцієї, ну, короткої ОВДП ми розглянемо, що таке проста дохідність, ну, тобто SIM 7. Так? Переходимо на цю ОВДП і бачимо, що виплат, ну, купонів тут не передбачено, ну, тільки при погашенні. До погашення залишилось 4 там місяці, так, чи 5. І так, якщо вбити там одну облігацію, ми бачимо, що ставка в приваті показана 13,25. Дивимось, я зробив вже розрахунки. Ось цей папір на 17.11.25. Ціна купівлі 1039 гривень 35 копійок. Все сходиться. Одна виплата купону буде 85 гривень 18.03.26. І таким чином Відсоток річний складе 13 цілих, ну, майже 25 сотих, якщо округлити, буде 25 сотих. 121 день, ну, тобто 4 місяці буде у вас цей папір. Ну, 13,25. Дивимося, що показує Приват. 13,25. Ну, тобто, якщо ви купляєте ОВДП, де написано 7, ну, тобто або SIM, то це проста дохідність. Без врахування, ну, купонів і капіталізації купонів. Чому саме, ну, так розраховується? Розраховується згідно з рішенням Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Є такий документ про затвердження вимог до договорів, які укладаються під час впровадження професійної діяльності на фондовому ринку, ринку цінних паперів, діяльності з торгівлі цінними паперами, брокерської діяльності, дилерської, управління цінними паперами. І якщо тут подивитись, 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 то ми бачимо ось формула. Оце по цій формулі розраховується проста дохідність. Простіше кажучи, це ми беремо прибуток, який у нас виходить в нашому прикладі 45 гривень 65 копійок, ділимо на витрати, в нашому випадку це 1039 гривень 35 копійок з однієї ОВДП. Це все ділимо також на кількість днів, які у нас знаходяться ці ОВДП, множимо на 365 і на 100, щоб отримати відсоток. Таким чином, 13,25, отак воно отримується. Це найпростіший спосіб, легко порахувати і таке інше. Дивимось тепер інші папери, в яких є вже купони, які на більш довший термін. Я взяв два папери, от, наприклад, до 29.11.28, тобто на 3 роки. Дивимось тут кількість виплат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість виплат купонів і останній сьомий вже при погашенні. Ми бачимо, що тут номінальна дохідність 17,8, а Приват малює 18,5 дохідність. Дивимось при розрахунку, от якщо порахувати в Excel, я це все зробив за вас, 1083 гривні 95 копійок, ось воно.
Купони у нас 89 гривень приходять, і таким чином ну, проста дохідність виходить 16, ну, майже 4 десятих, 16,4. У нас будуть ці папери 1109 днів. Повторюсь, 16,4 річних. Дивимося, скільки показує Приватбанк. 18,5. Тобто більше, на 2%. Зараз ми поговоримо, чому він так показує. І інший приклад я взяв до папер до 9.06.27, тобто на півтора роки. Тут ми бачимо також раз, два, три, чотири виплати купони, останній з погашенням. І розрахунки я також провів. Дохідність Приватбанк показує 17,25. Сума купівлі 1066 гривень 19 копійок. Я за вас це все прорахував уже. Дивимось. Дивимось уважно сюди. Ось 1066 гривень, всі купони, купони 81 гривня. І таким чином проста дохідність виходить 15,5, грубо кажучи, 48 сотих. 15,5. Приват показує 17,25. Звідки беруться ці цифри? І тут вид дохідності YTM. Ну, тобто, якщо є в паперах купонний дохід, то вона розраховується як YTM. Ще називається це внутрішня ставка дохідності або річна внутрішня норма прибутковості. Отакі, ну, терміни, і розраховується вона вже по ось цій формулі, по другій. Тобто в інших випадках за відсотковими облігаціями дохідність обчислюється як корінь такого рівняння. Тобто, якщо є купонний дохід, то застосовується ось така формула. Зрозуміло, що її <laughs> важко самостійно запам'ятати, і це обов'язок брокерів розраховувати по цій формулі, по формулі внутрішньої ставці дохідності. Це їхній обов'язок, це не Приват вас надурює своїх клієнтів, тому що хоче там намалювати більшу дохідність. Ні, це обов'язок вписувати таку дохідність з врахуванням, що буде капіталізація відсотків. Як її порахувати? Я порахував її за вас.
Ось вписано дати виплати купонів, грошовий потік, тобто скільки ми витрачаємо спочатку, 1083 гривні 95 копійок і 89 гривень купонів приходить в різні дати. І якщо порахувати, ось порахована річна внутрішня норма прибутковості, виходить 18,5%. Дивимося, що нам показує Приватбанк, 18,5%. Тобто банк не надурює. Банк розраховує так, як затверджено в рішенні Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку про затвердження вимог до договорів, які укладаються під час провадження професійної діяльності на фондовому ринку. Тобто банк дотримується всіх вимог. І по другому паперу я також порахував норма дохідності у нас до 9.06.27. Сам папер коштує 1066 гривень 19 копійок, приходить купон 81 гривня і погашення 1000 гривень. І річна внутрішня норма прибутковості або внутрішня ставка дохідності виходить 17,25. Дивимось, що нам показує Приватбанк. 17,25. Тобто, якщо ви будете всі отримані купони реінвестувати, купляти ж цей же папір, у вас дохідність буде в одному випадку 17,25, в іншому випадку 18,5. І часто в коментарях писали, що банк надурює, спеціально таку ставку надає, щоб більше клієнтів до нього прийшло. Це неправда. Він діє в рамках закону, в рамках рішення Національної комісії з цінних паперів і показує дійсно річну внутрішню норму прибутковості. Оцей показник 18,5 і там 17,25. Тобто все правильно, все чітко до сотих відсотка Приватбанк показує те, що є. Таким чином, ніхто нікого не надурює. І я повторюсь, SIM – це проста дохідність, тобто без врахування капіталізації купонів, як правило, на папери, які не довгі і купонів не буде.
І це проста дохідність, її можна порахувати простіше. А якщо ви бачите, що вказана YTM, то це внутрішня ставка дохідності розраховується по ось цій складній формулі згідно цього рішення, і вона дійсно відповідає в даному випадку 18,5 і в іншому випадку 17,25. Якось так. Ну, тому ніхто нікого не надурює, ніхто не намагається там надурити своїх клієнтів. Банки і інші брокери діють в рамках закону, і вони зобов'язані прописувати отаку дохідність. Тому не бійтесь купляти ОВДП, реінвестуйте купони, і буде у вас дохідність до 18,5% на даний момент. Якщо без капіталізації відсотків, то буде 16,4. От я розраховував. Якось так, сподіваюсь, стало більш зрозуміліше, що означають оці літери і як вони розраховуються. Можете самі перевірити за цими формулами, можете просто запросити, щоб штучний інтелект, ну, порахував вам внутрішню ставку дохідності чи внутрішню норму прибутковості, і ви побачите, що ніхто вас не надурює, і ставки, ну, такі дійсно будуть. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, щось вам цікаве я також розкажу, покажу, поясню. Тихого, спокійного дня всім, бережіть себе, побачимось і обов'язково підписуйтесь і коментуйте, і ставте вподобайки. До нових зустрічей!